Lexus RX 350 2014 року. Пробіг 115 тисяч кілометрів. Перед тим, як ми перейдемо до огляду, хочу вам нагадати, що якщо у вас немає повної суми, ви можете оформити цю чудову тачку в лізинг або в кредит. Під капотом легендарний 3,5 літровий бензиновий мотор. Цей мотор переживе тебе, мене і ще декілька власників після нас. У середині класичний Lexus, шкіра, комфорт і атмосфера, як у дорогому спа. Сидіння з підігрівом і вентиляцією, щоб ти був у комфорті і в плюс 30, і в мінус 20. Підвіска тут така м'яка, що якщо ти раптом натрапиш на лежачого поліцейського, навіть не зрозумієш, що це був він. Багажник тут настільки великий, що тут поміститься не тільки дитячий велосипед, а й ще й мішок картоплі. Тож, давайте заведемо. На панелі немає помилок. Взагалі, Lexus – це як надійний товариш. Ви просто його заправляєте, міняєте масло і насолоджуєтесь гарною поїздкою. Не сказала найголовніше. Автомобіль коштує 25 100 і знаходиться він по бульвару Олександрійському, 45Б. Працюємо без вихідних. Приходьте на тест-драйв.